Під час єврочемпіонату державтоінспектори у посиленому режимі патрулюють дороги Рівненщини. На міжнародній автодорозі Київ-Чоп через кожні 30 кілометрів наряд DAI. Їхня увага максимально націлена на іноземних туристів, які прямують на футбольні матчі. Для цього напередодні і вдосконалювали знання англійської.
Can I help you something? Maybe have problem?
No, no problem.
It's okay?
Everything okay?
Okay. You understand all Ukrainian signs?
Yes.
Where are you going to?
Kiev.
Kiev, okay? Football.
Football. Yeah.
Іноземні вболівальники дисципліновані та позитивно налаштовані, зізнається капітан міліції Віктор Скрашевський. Він на Корецькому посту DAI несе службу постійно.
Іноземці практично не порушують правила дорожнього руху, дуже дисципліновані водії, інколи зупиняються за перевищення швидкості руху, внаслідок чого ми до них засоби адміністративного впливу не застосовуємо, попереджаємо про маршрут руху і дуже гостинно до них відносимося. Іноземці звертаються з одним таким питанням, яке їх найбільше хвилює, це місця відпочинку. У нас в чому ми їм пояснюємо, розказуємо маршрут, де саме вони знаходяться, після чого вони слідують далі на Evro 2012.
А от при вчиненні грубих порушень інспектори не розділяють водіїв на іноземців і українців. Втім, водії-вболівальники в першу чергу гості. Тож на час Evro працівники DAI обіцяють їм всіляке сприяння на дорогах Рівненщини.